Він кохав свою дружину та хотів гідно виховати двох синів. Тепер же вони та десятки інших криворіжців склоняються над труною Андрія Коломійчука, стрільця військової частини номер тридцять тридцять п'ять Національної гвардії України.
Життя своє положив за свою землю, за мирне небо над нашими головами з вами, який боронив свою землю навіть до останнього подиху.
Чоловік у перший день повномасштабного вторгнення добровільно пішов до воєнкомату, аби захистити від російської орди найцінніше – свою родину. З лютого, коли ворог був на підступах Кривбасу, служив під Радушним. Згодом разом з побратимами визволяв населені пункти Херсонщини, вже далі бив противника на Луганщині.
Кожного разу проявляв героїчність. Не було жодного разу, щоб він не виконував або відмовлявся, або десь щось боявся. Може, якщо навіть боявся, він того не показував. Мужнім, відважним, він нічого не боявся, виконував завдання, до останнього виконував віддано.
До війни, ще будучи юнаком, Андрій закінчив гірничо-металургійний факультет К Н У та пройшов строкову службу в Чернігові. Відтоді деякий час полеглий захисник пропрацював шахтером, а після одруження регулярно їздив на заробітки за кордон, аби забезпечити родину та своїх новонароджених дітей усім найкращим. двадцять шостого лютого чоловік планував їхати до Чехії, проте все перекреслила клята війна.
Він сказав, як не я, то хто. Його не переубідиш було. Я його просив, може, не, не треба первому, дождеся повістки. Ні, він пішов зразу. І в його була можливість, може, і тут служити, бо Національна гвардія ж і тут служить. Ну, він сам попросився добровольцем от ці штурмові бригади.
Востаннє батько та родичі бачили Андрія у червні, коли той приїздив у дванадцятиденну відпустку. Проте після повернення на передову двадцять четвертого липня під час ворожого артилерійського обстрілу біля Серебрянського лісництва чоловік отримав серйозне уламкове поранення у ногу. Врятувати Андрія побратимам не вдалося. Прапор, якому вірно служив Андрій Коломійчук, передали його дружині. Окрім коханої, у полеглого захисника залишилися батьки та двоє синів трьох та п'яти років. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родичам полеглого героя, який робив усе можливе та неможливе, аби наблизити для українців довгоочікувану перемогу. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.